Вітаю! 8 жовтня, 958-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Цього ранку жителі області знов прокинулись під звуки сирени. Втім, усі шахеди знешкодили у сусідніх областях, а це вкотре демонструє відвагу та готовність захисників боронити території та простір країни. Тож ми маємо працювати, донатити, допомагати нашим військовим захищати нашу рідну Україну від агресора. Таким чином ми наближаємо нашу спільну мету – перемогу. Далі в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі розкажемо про головні події на Хмельниччині, тож не перемикайте. Втеча від війни. Російський агресор не припиняє атакувати інфраструктуру Херсонщини. Ворог підступно б'є по житловому сектору, громадському транспорту та комунальних закладах. Проживати в таких умовах неможливо, тому люди змушені шукати прихистку у безпечніших місцях. Таким для херсонців стає Хмельниччина. Вранці на перон місцевого вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Переселенців, серед яких і малі діти, зустріли рятувальники та представники загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста. Фахівці ДСНС допомогли прибулим вийти з потяга та перенести речі. Волонтери забезпечили людей їжею, перекусами та водою. Тепло у приміщеннях. 13 питань порядку денного розглянули на засіданні виконавчого комітету Красилівської міської ради. Одне з них щодо початку опалювального сезону.
Це стосується наших бюджетних установ, нашої соціальної сфери, нашої лікарні, наших навчальних закладів. Дійсно, ми будемо дуже слідкувати за погодніми умовами і розпочинати опалювальний сезон, коли температура повітря буде нижче 8 градусів тепла протягом 3 діб. Але й будемо слідкувати за тим, щоб і в лікувальних закладах, і особливо в дошкільних закладах дітям було комфортно. Тому звертаюсь до керівників цих закладів, щоб дуже слідкували за температурним режимом, щоб ніхто в наших закладах не мерз.
Чергові схеми аферистів. В області активізувалися шахраї, які розсилають листи та повідомлення від імені керівництва Хмельницької ОВА та вимагають гроші. Зловмисники посилаються на необхідність закупити обладнання для військових чи інші потреби. У разі, якщо до вас звернулися із подібним проханням, невідкладно інформуйте правоохоронні органи та обласну військову адміністрацію. Корупція в держорганах. До 40 тисяч гривень неправомірної вигоди з навчальної групи за отримання посвідчення водія сільгосптехніки, а також до 10 тисяч гривень за постановку техніки на облік.
За процесуальне керівництво Хмельницької обласної прокуратури повідомлено про підозру начальниці одного з відділів Держпродспоживслужби в Хмельницькій області та її спільнику-підприємцю у зловживанні впливом.
Чоловік підшуковував бажаючих скласти іспит та отримати посвідчення водія, машиніста, тракториста. А посадовиця, маючи вплив на членів екзаменаційної комісії, вирішувала питання щодо позитивної здачі іспитів та відповідно отримання документа. Такі послуги підозрюваних коштували від 1,5 до 2 тисяч гривень з особи. При обшуках правоохоронці виявили журнали про зарахування, відрахування абітурієнтів, чорнові записи, гроші та списки отриманих посвідчень. Санкція частини 3 статті 369 зі значком 2 передбачає покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Освіта в умовах воєнного часу. Вчителі борються з викликами сьогодення вже не перший рік, продовжуючи якісно навчати учнів. Саме тому викладачі та студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії створили музей, що висвітлює розвиток освіти регіону.
Проект, який ми реалізували вже під час війни. На стендах показано історію, показано, як розвивалася освіта України. Ми заакцентували на сучасному розвиток вищих навчальних закладів на теренах Хмельниччини. Також ми показуємо і рашистський одяг, і рашистські книги.
Та ідея, яка виношувалась раніше, вона з початком війни почала не просто реалізовуватися, а сама війна підсказала, що необхідно зробити музей, який би відповідав розвитку освіти на різних етапах історичного розвитку. Хмельниччина багата на долю різних непересічних особистостей на кожному історичному етапі. Ми обговорювали це в публічній сфері, кого сьогодні ми маємо представити на стендах, хто, можливо, найбільш забутий, але необхідно своїм внеском, щоб був представлений.
Аби експонати музею побачили якомога більше людей, його розмістили у діючій аудиторії. Ба більше, тут студенти продовжують навчатися та проводити конференції.
Та лабораторія, в якій буде працювати, розвиватися середня освіта, історія 014, туризм та рекреація 242, культурологія. Тобто ця лабораторія буде мати досить таке широке і гарне значення.
Ми часто навчаємось в аудиторіях, музеях різної тематики. Це круто, коли ти можеш після пари познайомитись з чимось для себе новим, навіть не виходячи з академії. Чудово, що залучають студентів, і ми також можемо зробити внесок до цього.
Організатори виставили чимало експонатів, що відображають певне значення у становленні освіти. Одним з таких стала книга, розроблена студентами академії. На її сторінках розмістили фото навчальних закладів України, що постраждали від війни.
Книга пам'яті, книга освіти, де студенти спеціальності історія збирали Документи сучасності, зокрема Донецька, Луганська область, які були навчальні заклади і що сталося після окупації, після війни з рашизмом.
У академії цей музей не перший і не останній. Студенти під керівництвом своїх викладачів вже працюють над створенням наступного.
Ми зініціювали відкриття археологічного музею. Наші студенти працювали в Меджибожі, працювали в Маліївцях, вивчали історію, і наша Хмельниччина багата історичними такими розкопками і історичними згадками. Тому ми анонсуємо і запрошуємо вас, десь через місяць у нас буде відкриття. Це дуже важливо і для наших студентів, і я думаю, це також важливо для громадськості Хмельниччини і міста Хмельницького.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Осінній грибний сезон у розпалі. З початку року на Хмельниччині медики зафіксували вже четвертий випадок отруєння цими дарами лісу. Нещодавно 61-річна мешканка Кам'янець-Подільського району назбирала сироїжок та маремохів і безпосереднього відварювання їх посмажила. Це й стало причиною отруєння. За кілька годин після вживання грибів їй стало погано. Самотужки полікуватися жінка не змогла і уже увечері її у стані середньої важкості госпіталізували до відділення анестезіології та інтенсивної терапії до Наївецької багатопрофільної лікарні. На ранок пацієнтка вже почувалася краще. Медики зазначають, завдяки вчасному зверненню по допомогу вдалося врятувати її життя. Підтверджене захворювання на сказ. На дорозі біля урочища Пантюх Летичівської громади подружжя знайшло мертву червону лисицю. При дослідженні її в лабораторії фахівці Держпродспоживслужби встановили – тварина хворіла на сказ. Аби уникнути поширення інфекції, місце, де знайшли хвору тварину та автомобіль, продезінфікували. В межах вогнища інфекції і прилеглих до нього мікрорайонів окреслили карантинну зону. Ветеринарними спеціалістами Летичівської дільничної лікарні ветеринарної медицини проводяться подвірний обхід та щеплення всіх тварин проти сказу в загрозливій зоні.
Погода на 9 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа мине без істотних опадів. Вдень буде хмарно. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Повітря по області прогріється від плюс 7, плюс 12 вночі до 17-22 градусів тепла вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс 8, плюс 10 градусів вночі до 17-19 вдень.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.